Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Даня або Данчик. Та сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс. Це вже друга серія по Бравл Старсові. Так що, приятного просмотра, аппетита хто їсть, і поїхали! Ну що ж, ось Бравл Старс. Та ми зараз в нього будемо грати. Е, так, поїхали. Ви, ем, ви вже знаєте, там ви вже все бачили, мої бойці там не бойці. Е, сьогодні ми будемо виповняти квести. Нам треба квести, багато квестів. Так що м, давайте йти в одиночне столкновение за громом. Та-та-та-та-та-та-там. Поїхали. Так. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Сіон, сіон, сіон. А, та, сьогодні я знову без камери, тому що я граю з телефона, ви вже це знаєте. Е, казав в першій серії Майнкрафта. Та, м, ой, не Майнкрафта, а Бравл Старса. І із-за цього я граю без камери, бо я граю з телефона. Де? Чого ти? М, я смій. Тихо. Тихо. Так, я живий, я живий. У мене є ульта. Я її зараз. Я її зараз кину. О, господи! А, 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 а. Так я його зроблю. Сіу. Окей, мінус спайк. Це добре. Бравл Старс, Бравл Старс, Бравл Старс. Ми займемо перше місце. Ні! Ах ти, втік, значить, да. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. А, а то, що мене окружають, це погано? Це погано! Так, давайте. Мені треба ульта, та ж дайте ульту. Просто АФК. Мені. А! О, ні, чекай, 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 ні! Ладно, спробуємо ще раз. Спробуємо ще раз, так. О, а що так сразу? А що так сразу? А що так сразу? Воробушка, воробушка, не, не трогай мене, пожалуйста, будь ласка, воробушка. Воробушка. М, вор- м. А чого воробушка, якщо я на російському? Мені таке не треба, вибачте. Е, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ми займемо топ один, сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків, так. Let's go, let's go. Забрав. О, забираємо банку. Мяу. Банка моя.
Не ваша. Ууу, Менді з Кенді. Получила хороший урон. Мінус Брок. Зараз Менді піде забирати баночку, а я, а я їй такий. Оу! Я більше з цією Бібі грати не буду. Вона серйозно, вона грати не вміє. Типа, вообще, її, коли Фенг в прошлій катці атакував, вона просто стояла в ФК. Класно. А, кстати, до вас питання. English or Spanish?
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself.
<clears throat> Е, Продовжимо. Так. Ну як тебе знову вбили? Тебе вбив Фенг, в якого сто... Я серйозно. І вона ще раз хоче зі мною. Ні, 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 дякую. Ми підемо вже без неї. Окей, let's go. Ту-ду-дун-ду-дун-дун-ду-ду-ду-ду-ду-дун. О, Бас Годзілла, у мене він теж є. Ні, я його не вибив, я його, коротше, дістав з попи. <laughs> На, ні, з яйця. Ну, да. З твого. Е! Не то. Сім. Кар, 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 Карл трохи офігів. Ні! Не вбивай! О, let's go, let's go, let's go. Мін... У нього один хп. А, слава Богу. О, ні. М, Погана ситуація, погана situation. А, окей, я вижив. Я якимось чудом вижив. Прикольно, це дуже добре. Це дуже добре, це дуже добре. Бий. А, poco loco! Un poco loco, un poco di... О, господи. М-м-м, Зараз ми заберемо Бас Годіла! Un poco loco, un poquitito. Сім. Блін, я такий бот. Я, я, я зовсім грати не вмію. Та блін! Спасибо, будь ласка. На місці постій. Такий. Сім. Окей. О, ні, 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 ні. А, о, красавчик Бас. Бас просто лучший. Лучший. На, окей, ми його зробимо. Зараз він. Він не вийде. Я знав. А, куди тікаєш? Куди тікаєш? Куди тікаєш? Не, не втічеш. Не втічеш. Тут, кстати, вроде Корделіус був. А! Живе. Сім. Живе, живе! О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. А! Давай, ба... Ні, бас! Ні, ну слухайте, ну хоч друге місце, ну вже хоч щось. Е, квест. А, квест, слава богу, хоч квест вже виповнився на один. Коротше, а тепер давайте в нокаут. Нокаут. Так. Нокаут, нокаут. О, господи. Нокаут, нокаут. М, Так, ми зараз виграємо, ми зараз быстренько виграємо. Тако. Сіум, сіум. Я так і знав, що там Нані. Я так і думав, я так і думав, я, я, я про... Що? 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 В смысле? О. Слава Богу, я вижив, він гаджет заюзав, кап... Ах ти, е, коротше, Нані, і Нані заюзав гаджет, і вс- м, весь урон, що я йому дав, ві- відлетів мені. Лайк. Нані, я тебе ненавижу. Я чуть не здох. Але пофіг, ми би все одно би виграли, чесно. У нас Амбер. Вообще. Я от Амбер в- зовсім, коли в тебе катка проти Амбер, це, це все, ти, ти вмерший. Це просто Амбер, це якісь ч- чити, чи це, це, це. Я, це дуже, це дуже погано. Це дуже, типа, Амбер, це прям. Ну, в неї прям почти, типа, безконечно, до- е, типа, вона почти безконечно дамажить. Просто. Це нереально проти неї грати. Це просто. Ну, типа, алло. Який діс? Я токсиків просто ненавиджу. О, п'ятнадцятий ранг, прикольно. А так, давайте ще раз. Maybe you can solve things. О, господи. Я не вмію співати, чесно слово. Так, давайте быстренько. Сюм, сюм, сюм. А, я, я про, я про мастер, про мастер, про. М, про мастер. Про, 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 I'm pro, I'm pro, I'm pro, I'm pro. О! Oh my God. Барлі, Барлі. Ой-ой-ой-ой, куда я налетів? Куда я налетів? Куда я налетів? Мінус Барлі, окей. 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 Ой. Я тебе зроблю. Я... Це я маю зробити. Ах ти. Ти я тебе. Yeah boy, yeah boy. Окей, ми виграли. Йдемо далі. Ми, ми їх зараз розтащимо вообще повністю. Так, зараз. Сім, сім, сім. О, на що я три? На що я спамлю, серйозно? Ти ми, я тебе... Там вони всі в одній кучці стояли, я їм, я їм ульту кинув. Всі, всі в одній кучці. Ну, так, мінус один. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, мінус два я зробив. Я вже зробив мінус два. Ні, пропадай. Красавчик. Так, давай, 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 быстренько.
Тамаш. Ой, нас я сет. О, ні-ні-ні, Джин! Оу, є, є боє. Окей. Окей, ми виграли. Окей, окей, окей. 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 Кстати, мені ще раз пограти за грома і е, виповню заданку, так що йдемо ще раз. Let's go, ski, let's go. О, проти нас монарх Ріко, у мене він теж є. Я його получив, бо відкрив десять ящиків. Мені ніколи нічого не випадало. От, знаєте, пам'ятаєте, з, з монстру яв... яв... яйців можна, можна було вибити бази, там ще брок. Що мені випало? За весь е, івент мені випало тільки одне легендарне яйцо. І з нього випав скін на, вроді на Джекі свої самі, типу, крутий. Що всім падають? Броки там мега супер круті, мега крас, красні Годзіла бази. Лайк, люблю свій аккаунт, везучий прям. Прям. Недавно мій брат младший, якому чотири роки, вибив мені з мегаящика, що був івент мегаящиків, він мені вибив Честера. Лайк. Ви, ви вже його бачили? А, оу. Що? Як? Мінус два? Чисто мінус два своєю ультою Менді з Кенді. Ненавиджу Менді. Я тебе вб'ю, Менді. Просто Менді своєю ультою тільки що зробила мінус два. Блін. Ну. Грей, тобі норм? Нафіга ти стоїш? Коротше, вся надежда на, на як? На Честера. Не ріл. Все, ми програли. Ні, серйозно, я не можу. Ні. Дубний Грей, я тебе ненавиджу. Грей, тільки попробуй согласитися, Грей. Тільки спробуй согласитися на другу катку, Грей. Молодець, навіть не соглашайся. Опа, проти нас Мортіс. М-м. Я таких не люблю. Бо Мортіс мене просто в один... Йому тільки на мене налетіти і все, я вмер. О, як зараз, як зараз, як зараз, як зараз, як зараз. Якщо би не Сту, я би вмер. А я і так вмер. Лайк. <coughs> Лайк, подписка. Кіл. Давай, давай, ти зможеш, ти зможеш. Давай, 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 давай.
Я вас люблю! Я вас люблю просто. I, I love you, I love you. Так, кидаємо супер класну емоджі. Я вас просто люблю, тімейти. Тімейти, ви лучші. М, А от тебе ні. Як і тебе. А, а ми вже забамбухали одного. Ну да, ну конечно, це бубу. Оу, є, окей, ми забрали е, цю калета. Ну як сту забрав, я, я взагалі не міг нічого не зробити. О, окей, go. Yes! Yes, мій kill. Я забрав свій kill. Хоча мав би бути Байрона. Ура! Я забрав! Юху! Так. Конечно, конечно, нифига! Просто нічого мені. Стоп. А, так це після трофейної ліги. ліги. Мені снесло. Мені снесло мега багато кубків! Я ненавиджу Brawl Stars. Ладно, шуткую, я, я люблю Brawl Stars. Але нафіга так багато кубків? Нащо так багато кубків зносити? Просто мені сно... мені сняло щось, типу сто кубків. Я ненавиджу Бравл. Тільки що казав. е, е, Каже чоловік, який п'ять минут назад казав, що він любить Бравл.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
Ладно. М, Так, ці квести я вже не хочу робити, там типа три. Ладно, е, ну що ж, коротше, можемо заканчувати. Так. Ну що ж, дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. М, Та ще хто їсть, приятного ще раз апетита. І пока!